Чи можна з місячними відвідувати церкву? У Старому Завіті неодноразово можна зустріти термін «ритуальна нечистота» або ж просто «бути нечистим». Стати нечистим можна було, наприклад, від дотику до мертвого тіла. Жінки були нечистими після народження дітей і під час місячних. Людина з проказою була нечистою, ну і так далі. Загалом ритуальну чистоту ототожнювали зі святістю. Тобто святою людина може бути тоді, коли не стикається ні з чим гріховним чи таким, що несе наслідок гріха. Там дуже багато різних досить складних тонкощів, але я не буду заглиблюватися в них, тільки спробую в загальному пояснити це явище. Важливо розуміти, що нечистою людина ставала тимчасово. Цю нечистоту можна було зняти через певні ритуали, тому нечистота й називалася ритуальною. Бути ритуально нечистим – це не було гріхом, адже найчастіше це не залежало від вибору людини. І ключовий момент цього питання. Основне, для чого існувала ця нечистота – заборона певний час відвідувати святилище, храм, де присутність святого Бога не могла бути поруч з наслідками гріха. Відповідно, якщо на землі зараз не існує храму, ритуальна нечистота втрачає свій зміст. Хочу зазначити, що ритуальна нечистота не відноситься до е, нечистих тварин, пташок, м'ясо яких заборонене для вживання в їжу, адже їх очистити ніяк не можна, на відміну від ритуальної нечистоти, тому це трохи різні речі. Біблія говорить про те, що справжнє святилище, за прикладом якого у свій час будувалося земне, знаходиться на небі, і первосвященником там є Ісус. Коли Ісус помер, завіса в храмі розідралася навпіл, що символізувало собою те, що храмове служіння втратило свою значимість. І всі ритуали, пов'язані з храмом, тепер не актуальні. Відповідно, і ритуальна нечистота сьогодні не має жодного значення. Тож, маєте місячні, не маєте місячних, спішіть до церкви, як мінімум, щотижня.